Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, що може повністю змінити не тільки результати вашої роботи з підсвідомістю, а й якість вашого повсякденного життя. Про мистецтво постановки мети. Перш ніж ми зануримося в деталі, хочу підкреслити головне. Правильно поставлена мета в трансформаційній терапії призводить до реальних відчутних змін у вашому житті. Мої клієнти повідомляють про значне поліпшення якості стосунків, підвищення енергії та життєвих сил, розкриття творчого потенціалу, позбавлення від багаторічних деструктивних патернів і навіть оздоровлення фізичного тіла. Ця робота не просто психологічна вправа, а потужний інструмент трансформації всіх сфер життя. У світі сучасної психології та духовних практик регресивна терапія посідає особливе місце як метод, що дає змогу працювати з глибинними шарами підсвідомості. Однак ефективність цього інструменту безпосередньо залежить від правильної постановки мети. Саме мета виступає направляючим маяком для всього процесу зцілення, активуючи приховані ресурси нашої підсвідомості. Саме мета запускає всі механізми трансформації. Карл Юнг одного разу сказав: «Поки ви не зробите несвідоме свідомим, воно буде керувати вашим життям, і ви будете називати це долею». Ці слова якнайкраще описують важливість усвідомленої роботи з підсвідомістю. І перший крок у цій роботі – це правильна постановка мети. Уявіть, що ваша підсвідомість – це потужний навігатор. Він постійно шукає оптимальні шляхи до заданих цілей. Але щоб цей навігатор міг ефективно виконувати свою роботу, йому необхідні чіткі координати пункту призначення. Без ясно сформульованої мети енергія підсвідомості розсіюється, що робить процес зцілення скрутним або навіть неможливим. Моя багаторічна практика підтверджує важливу закономірність. Найглибші і найміцніше вкорінені психологічні контракти не розчиняються самі по собі. Вони починають трансформуватися тільки в одному випадку, коли підсвідомість ясно розуміє мету цих змін. Підсвідомості необхідно знати, заради чого вона виділятиме свою дорогоцінну енергію. Тільки з чітким розумінням мети вона готова перезаписувати життєву матрицю і змінювати усталені налаштування сприйняття, які формувалися роками. Системний підхід, який ми практикуємо в нашій школі регресивної терапії, враховує всі аспекти і рівні свідомості людини. Давайте розглянемо їх докладніше.
Перший рівень – фізичний. Тут ми говоримо про конкретні вимірні зміни у фізичному стані, наприклад, відновлення здорового сну, нормалізація ваги, позбавлення від хронічного болю. Важливо описувати бажаний стан у позитивних термінах. Не хочу перестати страждати від безсоння, а хочу легко засинати і прокидатися відпочилим. Другий рівень – емоційний. Які трансформації ви хочете відчути у своїй емоційній сфері? Можливо, ви прагнете внутрішнього спокою, здатності відчувати радість від простих речей або вміння висловлювати свої емоції без страху осуду. Формулюйте мету так, щоб вона відображала бажаний емоційний стан. Третій рівень – ментальний. Тут ми працюємо з переконаннями, настановами та ментальними програмами. Які думки та переконання ви хотіли б трансформувати? Наприклад, я з легкістю приймаю нові можливості замість «хочу перестати боятися змін». І завершуємо духовним рівнем. Це рівень сенсу вашого існування, вашої місії і глибинного зв'язку з вищим Я. Цілі на цьому рівні можуть бути пов'язані з розкриттям вашого глибинного потенціалу, набуттям відчуття цілісності та гармонії зі Всесвітом. Саме на цьому рівні ми часто стикаємося з найсильнішим супротивом нашої внутрішньої магії, тих прихованих програм, які непомітно обмежують нас і блокують справжнє призначення. Тепер давайте детально розглянемо техніки, які допоможуть вам ефективно подолати самосаботаж і сформулювати справжню мету. Почнемо з методу глибинного запитування або техніки 5 чому. Ця практика дозволяє пробитися крізь шари самосаботажу до справжніх мотивів. Почніть зі створення відповідної обстановки. Знайдіть тихе місце, де вас ніхто не потурбує. Візьміть ручку і папір. Записування відповідей критично важливе для цієї практики. Воно дає змогу побачити весь шлях вашої думки. Далі сформулюйте свою початкову мету максимально конкретно і запишіть її. Наприклад, я хочу розвинути свою інтуїцію. Наступний крок – поставити собі перше запитання. Чому це для мене важливо? Запишіть найчеснішу відповідь, яка спаде на думку. Не цензуруйте себе. Припустимо, ваша відповідь, тому що я хочу ухвалювати більш правильні рішення. Тепер до цієї отриманої відповіді знову поставте те саме запитання. А чому саме це важливо для мене? І знову запишіть нову, глибшу відповідь. Наприклад, тому що я втомився від наслідків неправильних рішень.
Продовжуйте цей процес занурення ще глибше. З кожним новим «чому» ви будете проникати в більш приховані шари свідомості. Цікаво зауважити, що зазвичай на третьому або четвертому запитанні може виникнути внутрішній опір. Це вірна ознака того, що ви наближаєтеся до глибинної істини. До п'ятого питання «чому» ви зазвичай добираєтеся до справді фундаментальної потреби або цінності. Наприклад, тому що я хочу відчувати себе господарем свого життя, а не жертвою обставин. І нарешті, найважливіший момент – перевірка. Прочитайте свою останню відповідь і прислухайтеся до себе. Чи викликає вона емоційний відгук? Чи відчувається як глибока внутрішня правда? Можливо, ви відчуєте легке хвилювання або навіть страх. Це хороший знак. Якщо відповідь зачіпає вас емоційно, вітаю! Ви виявили свою справжню мету. Важливо розуміти, що наша підсвідомість створила систему самосаботажу не випадково. Ці обмежувальні програми колись слугували захистом, але зараз перетворилися на перепони. Техніка 5 чому допомагає обійти ці захисти і виявити справжню мету, приховану за шарами самосаботажу. Тепер, коли ми знайшли глибинну мету за допомогою аналітичного методу, настав час активувати її на рівні всіх органів чуття та емоцій. Адже підсвідомість не мислить словами. Вона сприймає реальність через образи, відчуття та емоційні стани. Уявіть, що ви показуєте своїй підсвідомості не просто карту з точкою призначення, а яскравий детальний фільм про те, який вигляд має і відчувається бажаний результат. Саме для цього ми використовуємо другу техніку – розширену візуалізацію досягнутої мети. Ця практика безпосередньо звертається до мови підсвідомості, образів і відчуттів. Для початку прийміть зручне положення, заплющте очі та зробіть кілька глибоких вдихів, розслабляючи тіло з кожним видихом. Далі уявіть, що ви перемістилися в ту точку часу, коли ваша мета вже повністю досягнута. Не просто уявляйте, а буквально проживайте цей момент з усією повнотою відчуттів. Активуйте всі ваші почуття одне за одним. Що саме ви бачите навколо? Які кольори, форми, що роблять люди в цій картині? Які звуки наповнюють простір? Що говорять оточуючі? Який у вас внутрішній діалог? Зверніть увагу на відчуття в тілі, де відчувається енергія, чи є відчуття розширення, тепла, легкості. Можливо, ви помічаєте якісь запахи чи смаки в цьому образі. Тепер зверніть увагу на свій емоційний стан. Які почуття наповнюють вас? Радість, спокій, впевненість, свобода. Дозвольте собі повністю зануритися в ці емоції.
А тепер найважливіший крок – це перевірка на внутрішній опір. Запитайте себе, чи є частина мене, яка чинить опір цьому образу, яка сумнівається, що це можливо або безпечно? Якщо ви виявите опір, то не пригнічуйте його, а досліджуйте з цікавістю, тому що за кожним супротивом ховається ключ до самосаботажу. На завершення практики повільно поверніться в сьогодення, зберігаючи відчуття від візуалізації. Запишіть усі інсайти, особливо пов'язані з виявленим супротивом. Головний секрет цих технік у подоланні внутрішньої магії самосаботажу. Наша підсвідомість майстерно приховує справжні мотиви, підміняючи їх соціально прийнятними або поверхневими цілями. Але тільки робота зі справжніми, глибинними цілями здатна запустити справжню трансформацію. Пам'ятайте, якщо мета не викликає емоційного відгуку або страху, найімовірніше, це не ваша справжня мета, а лише прояв внутрішньої магії самосаботажу. Щоб переконатися, що ваша мета справді активує підсвідомість, оцініть її за кількома важливими критеріями. Перший критерій – позитивне формулювання. Ваша мета має описувати те, що ви хочете здобути, а не те, чого хочете позбутися. Другий критерій – конкретність. Ваша мета має містити ясні критерії досягнення, зрозумілі вашій підсвідомості. Наступний критерій – екологічність. Ваша мета має враховувати благополуччя всіх частин вашої особистості та ваші взаємозв'язки з оточенням. Дуже важлива особиста значущість. Ваша мета має резонувати з вашими глибинними цінностями та потребами. І нарешті, реалістичність з елементом виклику. Ваша мета має перебувати в зоні вашого найближчого розвитку, щоб бути досяжною, але водночас такою, що потребує зростання. А тепер дозвольте навести кілька прикладів трансформації неефективних формулювань в ефективні. Замість позбутися тривоги, говоріть здобути стан внутрішнього спокою і впевненості в будь-яких ситуаціях. Замість перестати боятися стосунків, краще сказати розвинути здатність будувати глибокі довірчі стосунки, в яких я почуваюся захищено і вільно. Замість не думати про минулі травми, більш ефективно інтегрувати досвід минулого і використовувати його як ресурс для створення радісного і усвідомленого сьогодення. Пам'ятайте, що правильна постановка мети – це не просто формальний етап на початку терапії, а ключовий фактор успіху всього процесу зцілення.
Коли ваша підсвідомість отримує чіткі координати бажаного стану, вона мобілізує всі необхідні ресурси для досягнення результату. Ось як говорив Альберт Ейнштейн: якщо я не можу це пояснити шестирічній дитині, значить, я сам цього не розумію. Те ж саме можна сказати про наші цілі. Якщо ми не можемо чітко і просто сформулювати мету, значить, ми самі не до кінця розуміємо, чого хочемо досягти. У нашому курсі регресивної терапії ми створюємо простір, де ваша підсвідомість починає активно співпрацювати з вами, розчиняючи навіть найглибше вкорінені обмежувальні контракти і відкриваючи шлях до цілісності та гармонії. І перший крок на цьому шляху – мистецтво постановки мети. Практикуйте цю навичку, і ви побачите, як змінюється ефективність вашої роботи з підсвідомістю, як швидше і глибше відбуваються трансформації на всіх рівнях вашого єства. А зараз я хочу розповісти, як отримати максимальну користь від нашої школи Alfa Vita. У нас є різні формати участі, і ви можете вибрати той, який підходить саме вам. Найпростіший спосіб почати – підписатися на наш канал і стежити за випусками наших відео. У них ви знайдете безліч корисної інформації, яку можна відразу застосовувати в житті. Ось що говорить наш підписник Михайло. Я просто почав використовувати ваші поради. І це вже само по собі допомогло мені впоратися із залежністю від сигарет і дечого сильнішого. Я відчуваю зміни всередині мене, відчуття майбутньої перемоги. Для більш глибокої роботи ви можете замовити у нас діагностичну консультацію. Послухайте, що розповідає Віктор. Я не знаю, як це відбувається, але вже після нашої першої консультації в мене ніби крила виросли за спиною. Я буквально відчув політ душі, внутрішню силу. А Тетяна, яка багато років боролася з депресією, після курсу нашої школи і сеансу регресивної терапії буквально почала сміятися і радіти життю. У Ольги наша робота перевернула все її життя. І таких відгуків дуже багато. Тисячі звільнених душ з кайданів контрактів. У нас для кожного є своя пропозиція. Ви можете обрати будь-яку зручну участь для себе. Це може бути курс для особистого проходження в зручному темпі, або курс з викладачами, де ви отримаєте особисті консультації.
А також є пропозиція купити повний пакет участі для тих, хто готовий до глибокої трансформаційної роботи. Якщо ви готові змінювати ваше життя кардинально і безповоротно, ви на правильному шляху. Обирайте формат, який резонує з вами зараз, і робіть перший крок до звільнення від обмежувальних контрактів. До нових зустрічей!